Виконуємо номер 699 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Порівняй числа А і Б із числами 6 і 10. Малюнок 18.2. Результат запиши за допомогою знаків порівняння. Знаки порівняння – це знак більше, менше і дорівнює. У нас є координатна пряма. Одиничний відрізок даної координатної прямої відкладено зліва направо. Отже, з двох точок на координатній прямій буде більша та, яка розміщена правіше. По відношенню до числа 6 число А розміщено правіше, тому А буде більше 6. По відношенню до числа 10 число А розміщено лівіше, тому 10 буде більше, ніж А. Відповідно, А буде менше 10. Тепер розглянемо число Б. По відношенню і до числа 6, і до числа 10 число Б розміщено правіше. Отже, Б більше і 6, і Б більше 10. Ми порівняли числа А і Б з числами 6 і 10, розміщеними на координатній прямій. Результат записали за допомогою знаків порівняння. Число А більше 6, менше 10, число Б більше і 6, і більше числа 10. Номер 699 виконано.